Вийшов Генеральний штаб Польщі. Вийшов, говорить про те, що на тлі перемовин про завершення війни, да, там, чи взагалі мирних перемовин, ну так, правильно, вони всі думають, що це закінчиться війна, але це не так. Хоча якраз Генеральний штаб Польщі, я переконаний, знає реальну картину ситуації, тому говорить саме про перемир'я, да, про перемовини ці. От якраз на тлі цих перемовин говорить про те, що на території Польщі активізувалась дія дезінформації, оцієї пропаганди проросійської і російської, да, відносно того, що вони маніпулюють свідомістю поляків і налаштовують поляків проти українців. Більш того, вони налаштовують і розповідають, що українці набагато більше загроза і небезпека для поляків, ніж сама Росія. Ну, для нас тут просто, знаєте, як сніг на, сніг на голову, да, ну це якийсь абсурд. Але ні, в Польщі якраз така ситуація, що воно діє. І якраз в першу чергу навколо чого маніпулює Росія, це, звісно, Волинська трагедія, роздмухуючи і продовжує діяти. І у мене просто запитання до Генерального штабу. А вони в курсі, що у них є їх верховний головнокомандуючий Кароль Навроцький, президент Польщі, перший, хто просуває ці наративи. На жаль, і зіштовхуючи поляків і українців. Вони не хочуть там в рамках от якоїсь цієї взаємодії про це сказати. Але все одно я вдячний Генеральному штабу Польщі, що виходить, це комунікує. Про це вже говорив і Дональд Туск, і секретар їхньої Ради національної безпеки і оборони. Забув прізвище, нехай мене вибачить. От, вони вже говорили про те, що постійна дезінформація, маніпуляція відбувається. Вони, в принципі, фіксують, хто це робить, для того, щоб там чинити певні дії. І от нарешті вийшов ще й заявив Генеральний штаб Польщі. Ну, чудово. Треба ще й не, не просто визнати, а й протидіяти цьому. Причому повідомте, будь ласка, свої спеціальні служби, які мають діяти в цьому напрямку, захистити поляків в першу чергу. Бо ну українці, блин, проблема для поляків більше, ніж росіяни. Та українці вас більше мільйони генерують вам два і сім відсотки від вашого нереального В В П, з яких вам працюючі українці два і сім відсотки згенерували, які просто у вас там проживають тимчасово. І оце проблема. От що це, до чого це може призвести? До просто страшних наслідків. І якщо вони не розуміють, там більшість не розуміє, в першу чергу президент Польщі не розуміє, ну якщо раптом так сталося, нехай подивиться, як мінімум моє відео, я от зачитаю, що відбувається кожного дня на фронті з Російською Федерацією. Не самі з собою ми воюємо, а з Російською Федерацією, з росіянами, окупантами. От нехай послухають, що відбувається кожного дня. Що відбувається в прифронтових територіях і в тилу України. От що буде з Російською Федерацією у них, а не любов, мир, а не з українцями. У нас зараз є спільна лінія, і все нормально, нічого не відбувається. А от спільна лінія з Росією, подивіться мої зведення щоденні. І тоді зробіть певні висновки.